Всім привіт! Це перший урок по програмуванню Python. Сьогодні тема введення в Python. Сьогодні ми будемо ознайомлюватися з командами Python. Давайте напишемо, що Python нам виводив на екран "Привіт, Python". Напишемо print. Print виводить текст на екран. Привіт, Python. Обов'язково потрібно лапки. І Python нам виводить "Привіт, Python". Давайте зробимо, щоб Python нам намалював квадрат. Спочатку імпортуємо черепашку. Потрібно написати from turtle import. Import. Обов'язково потрібно в кінці зірочка. Інакше Python виб'є помилку. Щоб черепашка рухалась вперед, нам потрібно написати forward. І хай буде сто кроків. Run, run module. Ок. Як бачимо, черепашка пішла прямо. Тепер, щоб вона повернула, потрібно написати left, наліво. Ось. Виконуємо. Як бачимо, черепашка повернула. Нам ще потрібно так три рази написати, щоб вийшов повний квадрат.
Перевіряємо код. Як бачимо, черепашка намалювала повний квадрат. Давайте зробимо так, щоб товщина того квадрата була більшою. Width. Хай буде, наприклад, чотири. Це є товщина. Як бачимо, квадрат став, його сторони стали глибші. Тепер зробимо, щоб квадрат був, наприклад, червоного кольору. Color, лапки і пишемо red. І закриваємо лапки. Перевіряємо. Як бачимо, наш квадрат став червоним. Давайте попробуємо, щоб, наприклад, наш квадрат, щоб кожний бік квадрата став різного кольору. Оцей color відповідає за ті всі функції. Якщо тут два написати ще один color, то цей color буде тільки відповідати за одну сторону. За оцю. А якщо тут два написати color, то він же буде відповідати за оці сторони. Давайте перевіримо. Color, наприклад, yellow. Запускаємо. Як бачимо, одна сторона стала червона, а всі інші жовті. Ось тепер працює. Як бачимо, тепер пішло після жовтого зелений.
От тепер ми ввели рожевий колір. Давайте ми зробимо, щоб черепашка намалювала нам трикутник. Спочатку вписуємо, щоб черепашка йшла прямо. Forward. сто. Left. Все добре. Перевіряємо. Як бачимо, черепашка намалювала трикутник. Давайте тепер зробимо, щоб черепашка намалювала сонечко. Спершу напишемо, щоб сонечко було жовтим. Color Yellow. Не забуваємо про лапки. Тепер потрібно, щоб черепашка повернулась на шістдесят градусів. Left шістдесят. Forward. Щоб вона пішла прямо. сто. І так ще три рази. Тільки вже пишемо не шістдесят, а дев'яносто.
Потрібно шістдесят, щоб черепашка повернулась під кутом, щоб вийшло кругле сонечко. Якщо ми напишемо по дев'яносто, то буде виходити постійно квадрат. Давайте перевіримо. Як бачите, квадрат пішов під кутом. Давайте, щоб багато скриптів не писати, просто скопіюємо. Щоб скопіювати, потрібно на клавіатурі нажати контрол і C. Щоб вставити контрол V. Так скопіюємо пару раз. Перевіримо, що у нас вийшло. Як бачимо, у нас потрохи виходить сонечко. Потрібно скопіювати ще один раз. У нас вийшло сонечко. Дякуємо за перегляд відео. До наступних зустрічей.